Кукусіки. В минулому відео я анонсував конкурси, і ось вони стартують. Я швиденько поясню, як все буде працювати, тому не перемикайтесь. Знаєте, я дуже хаотична людина і поки думав, то передумував сім п'ятниць від мірі, один в полі не воїн. Постійно щось переінакшував, видумував краще, потім гірше, потім знову щось міняв, врешті зрозумів, що зроблене краще за ідеальне. У разі чого не зліться на мене, я ще дитина, хоч і доросла. Буду радий, якщо розкритикуєте мене в коментах, тоді я зможу врахувати вашу думку і на наступні рази щось покращити. Так от, розіграші. Після довгих роздумів я вирішив приурочити їх до кількості підписників. Перша тисяча для мене була дуже вагомим досягненням. Я не експерт, але здається, що цифра намалювалася ну дуже швидко. Щиро вам за це дякую. Наступна гарна цифра, як на мене, це дві з половиною тисячі. Це типу в два рази більше, ніж тисяча і ще трошки. Цю планку також було пробито, також швидко. Ще більше щиро вам дякую. І саме на честь такого швидкого росту каналу сьогодні стартує розіграш деяких цікавих приколів. Таким чином хочу вам подякувати. У списку ніштяків є артефакт номер один. Стара дитяча майка з покемонами з давніх часів, знайдена на горищі. Це не прикол, але далі буде краще. Артефакт номер два. сто наклейок з покемонами. Різні серії, різний стан, ну, з врахуванням віку, самі розумієте, і є кілька повторок. Артефакт номер три. сто фішок з покемонами з різних серій. Вони мають різний стан, враховуючи вік, і є кілька картонних, там буквально три-чотири штуки. Можуть попадатися повторки, але мінімально. Артефакт номер чотири. Мій старий плакат з усіма покемонами з першого покоління, окрім М'ю, тобто сто п'ятдесят покемонів. Про нього я розказував у ролику, власне, про покемонів. Це справжній артефакт, який я відриваю від серця. Час його трошки потріпав, але від цього він здається ще більш потужним, як на мене. До нього в комплекті мали йти журнали, але свої я десь викинув, а єдині, що знаходив на OLX, вже продались. Або теж викинулись. Артефакт номер п'ять. сорок сім наклейок з черепашками ніндзя. Різні серії, приблизно половина з яких олдскульні. Ну, тобто там, ще з тих часів, коли мене, мабуть, на світі не було. Артефакт номер шість. сто сім моїх карток з черепашками ніндзя разом з коробкою. Серед них є ультрарідкісні, суперрідкісні, там, які пахнуть чи світяться в темноті, або просто рельєфні, а ще всі сім срібних карток. Артефакт номер сім. Також сто сім моїх карток з черепашками, але без коробки. Також включно з ультра та суперрідкісними. Також є сріблясті, але, здається, без карти Шредера. Артефакт номер вісім. Книжка про черепашок і хижака, яку мені подарував сусід в ранньому дитинстві. Про неї я згадував і показував у відосі про черепашок. Артефакт номер дев'ять. Набір старих іграшок по черепашкам ніндзя. Також різні серії. На жаль, зібрати усіх черепах по чотири штуки мені не вдалося. Ось всі, що є, плюс прикольна іграшка Шредера. І останній десятий артефакт – картина, випалена по дереву, зроблена моїми руками.
Я не профі, але, як на мене, вийшло круто. От такі будуть десять призів. Тепер по умовам. Треба бути підписаним на канал, написати один коментар по тій темі, в якій ви хочете отримати приз, ну тобто по черепашкам або покемонам. Якщо вам підходить і те, і те, то пишете один комент по двом темам. Наприклад, можете розказати про свої спогади, улюблених героїв, те, що найбільше запам'яталося і так далі. Важливо, не спамте. Одного комента буде достатньо, а то канал заблокують і я буду плакати. А коментарі, де буде незрозуміла тема, не прийматимуть участь. По термінам. Цей інтерактивчик буде проводитись до тих пір, поки не буде досягнута наступна гарна цифра, тобто п'ять тисяч підписників. Після цього протягом там трьох днів оберемо переможців через рандомайзер. Можливо, я навіть запущу стрім і зробимо це в прямому ефірі. Ну і поспілкуємось трошки, або навіть пограємо у щось, не знаю, побачимо. Як я вже казав, канал росте швидко, тому думаю, що довго чекати не доведеться. Якщо раптом вам такий розіграш не цікавий, то за бажанням ви можете поділитися ним з тими, кому він може бути цікавий. Після виявлення переможців я з ними зв'яжусь і надішлю їх призи новою поштою, куди треба буде. Доставка буде за рахунок отримувача. От таку от активність якусь я придумав, тому хто хоче, приймайте участь і бажаю удачі. Дякую вам за ваш актив і підтримку. До зустрічі в наступному відео.